Олег Рипан, головний тренер команди Прикарпаття Благо. Вітання з перемогою. Ваші враження, думки одразу ж після фінального свистка.
Дякуємо З С У за проведену ігру, дякуємо вболівальникам за те, що нас підтримували. Нам було важко. Ігра була важка, важке поле. Хлопці молодці, витримали, реалізували момент свій, виграли.
Тиснуло на команду, на ваших підопічних те, що шість матчів е, Прикарпаття йшло без перемог.
Безперечно, ну, хлопці витримали це, і от ми здобули наконець-то домашню ігру.
Е, Таке склалося враження, що бувають суперники, які сильні, е, які нещодавно грали в прем'єр-лізі, на них якось по-особливому налаштовувалися, тому що сьогодні Ворскла показала доволі добротний футбол.
Ну, безперечно, я вам скажу, що все рівно треба на кожну гру виходити, як на, на останню. От так.
Зараз у нас такий буде щільний календар, через декілька днів виїзд до Юкси, і потім знову вже тринадцятого жовтня матч із Чорноморцем, який минулого року грав у прем'єр-лізі, так само буде бій.
Будемо готуватися до важких ігор.